Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Kiss. Happy birthday to you. Сьогодні в Кіса день народження, йому ісполняється 2 рочки. Я йому зробила ось таку іграшку. І тут щось, щоб ви не переживали, ось тут не гостре, я вже попробувала. Я його типу запилила чуть-чуть. І отут також не гостре. А другим хомячкам досталось Кнопі. Достався такий тортик, ну вона вже його розвалила. Тому що вона, ми так говоримо, як в нас три хомячка, дві дівчинки і один хлопчик, то це чоловік Кноп, Кари, я вам зараз її покажу. А це їхня дочка Кнопа. Ну ми так говоримо, так, о боже, бідненька. А так то це неправда. Так то в неї друга мама і папа. Так ми зараз просто так говоримо, тому що якби у нас три хомячка, дві дівчинки, а вона сама младша, і це буде, ну, це їхня дочка. Боже, та я там трошки, ну ладно. Щас піду вам Кару покажу. Карі достався тільки ось такий маленький кусочок, тому що тортик був не сильно великий. І сьогодні ми ще поїдемо в другий город і, напевно, може, якісь там подарочки куплю для Кіса і буду роздавати другим питомцям. Якісь вкусняшки, може. І так що я виставлю. Ще дивіться це відео до кінця. Зараз йдемо ще раз поздравляти Кіса. А оце мама Кнопи, то есть. Понимаєте, да? <laughs> Ну, потім розкажу. Кіс, давай, вставай. Він вже поїв тортик. Дивіться, це буде, типа, він буде, якщо захоче, отут у нього тортик зроблений із. Тут не гострий. Тортик зроблений із такого, із моркви, салатик, моркви, моркви і огірка. Моркву, тому що ми не даємо сильно часто, тому що якби її дуже часто хомячкам не можна, тому що вона дуже солодка. І я вирішила багато моркви дати. А їм ні, тому що вони пухленькі. Так. А вона тут собі розкопки зробила. Дивіться, що вона там щось їсть. Що там їш? Я вам обіцяла, що якесь відео вийде на українській мові, тому що сьогодні в мене таке якесь настроєння. Він в домику спить. Happy birthday to you. А зараз я спою на українському. З днем народженням тебе, з днем народженням тебе, з днем народженням, Кіс, з днем народження, хом'як. А зараз ще буде пісня на італійському. Tanti auguri a te, tanti Auguri a te. Tanti auguri di Kiss. Tanti auguri a te. Уху. Кіс. Боже мій палець. Сейчас я закріплю і вам кіса покажу. Сейчас закріплю дверку і вам кіса покажу. Ось кіс. З днем народженням тебе, мій хлопчик. Так, я ще раз повторюсь, йому 2 рочки. А, він родився. Боже, це треба буде дивитися старе-старе відео. Воно тільки його купили, я не пам'ятаю, коли я його взяла. А, я його взяла 10 липня чи якого. Я не пам'ятаю, що Сара. Luglio, да. Мам, сьогодні luglio? Да, 10 липня. Ось такий. Тому що ця клітка раніше була її кнопка. А ми зараз поміняли, тому що кнопці треба більше місця, вона, як завжди, молода, да. А він вже так багато не шустрий, а в нього, звісно, тут сильно мало місця, но, ну, я б, звісно, хотіла йому якісь другі условия зробити, але поки що у нас немає такої можливості. Ось він щось там робить, щось. І тут раніше було приклеєно, типа кнопка, да. Типа кнопка. І ну, Джокер, чи хто це, боже. Да, Джокер. Мы, напевно, будем прощаться. И до следующих видео. Жду поздравления в комментариях для Киса. Уху! З днем народження тебе, Кіс!